Та йому надо Яновичу Сталіну, він би йому пару пльоток. У нього би такий був галицький акцент, що ніхто би не сказав, що він русский. Просто він спеціально таке робить.
Не ламай очі
А, йому пару пльоток якби хлиснули.
Забери моє кохання, поверни моє кохання, сильний вітер, сильний вітер.
Васильку,
Васильку, ходи твою пісню. Ходи ту давай. Та твою ту Марічку чи яку то він Та ходи ту раз, два.
Реве та стогне. О, може впасти.
Твою ту яку. Яку він це співає, Ольга? Яка то його?
Марічка.
Марічка, о, давай, ходи вже.
Галина туа, давай йому спели про маму.
Ну, йому не на, йому то.
Марічку.
У нас суху не йде чи що. Ходи, Василю, ту.
Я йому дай, дай то на сухе.
Раз, два.
Начинай.
О, так.
Василю, давай.
Марічка, як то начало, я забула.
Я це
Ага, давай, начинай, бо я забуваю мотиву.
Це ж яку Марічку? Я ж Марічку не знаю.
Ні, я тобі ти казала, ти оцю давай про маму йде.